По-перше, Бахмут дійсно ключова точка. Ерефія, яка кидає на штурм Бахмуту фортеці усі свої сили, частіше за все не прикриває сраку і тил.
Настоящей войны, да, вот где действительно, где горячая стадия войны пойдет, да, а нужно ли брать Крым, не нужно ли брать Крым, а нужно ли это идти на переговоры, нет.
Да, это произойдет. Я вижу, как будут выпущены какие-то или ракеты, или еще что-то.
Це хитрість.
Українці з великим нетерпінням чекають на прогноз відомих екстрасенсів, тарологів і ясновидців на квітень. Ще в кінці літа та восени багато хто говорив про те, що саме всередині весни почнеться активний контрнаступ, який суттєво змінить хід війни в Україні. Саме тому багато хто з нетерпінням чекає закінчення квітня, а багато хто боїться, що попереду на нас чекають страшні події. Яким буде квітень, нам розкажуть наші експерти. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо раніше цього не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Шаманка Сейраш розмірковує над тим, чому наше вище командне керівництво впевнено, що бої за Бахмут в квітні можуть переломити хід війни.
По-перше, Бахмут дійсно ключова точка, в якій Ерефія ставить собі пропагандистську ціль, не тільки військову, але й пропагандистську ціль скормити своєму населенню перемогу під виглядом великого подвигу на кшталт Сталінграда. Тобто от це перший момент, який уже ми блокуємо максимально не перший місяць для того, щоб такого не сталося. Це перший момент. Другий момент. Ерефія, яка кидає на штурм Бахмуту фортеці усі свої сили, частіше за все не прикриває сраку і тил. І тому, якщо не береться ця точка, то питання якби просування і укріплення позаду, яке дуже під питанням, бо все стоїть під Бахмутом, а за нема ніде нічого. А якщо є, то в мінімумі. Це стратегічна, політична, військова, навіть пропагандистська точка з усіх сторін, да, на якій концентрація йде певна. І якщо ми вистоюємо, а я впевнена, що ми вистоїмо, зробимо все, щоб вистояти, то все, продавати немає чого. Герасимова знімають, бо йому був план поставлений, там починається знову зміна військового керівництва, і так починає сипатися, і без того все, що сипеться, остаточно розвалюватися. Тому там Бахмут є більш грандіозною локацією, ніж здається на перший погляд.
Прогноз на квітень робить і астролог Влад Росс.
Про що вони?
Ну, все говорят, что вот когда же этот будет старт этой, хотел сказать, настоящей войны, да, вот где действительно, где горячая стадия войны пойдет, да, хотя незримое нападение и уже наступление началось уже в марте месяце, уже Америка буквально на днях уже сказала все.
Контрнаступление.
Значит, если раньше были какие-то сомнения, а нужно ли брать Крым, не нужно ли брать Крым, а нужно ли это идти на переговоры, нет. Вот теперь все, сомнений никаких нет. А американцы после встречи Си Цзиньпиня с Путиным поняли, что надо брать все, очищать абсолютно все. Да? И, конечно же, вот эти ключевые даты, то, что мой прогноз сбывается, после 23 марта начинается. Все дело, американцы полностью поняли, что Путин невменяемый, да, и после встречи с Си Цзиньпинем, да, они поняли, надо мочить его, мочить, как он сам говорил, его в сортире.
Мгм.
Вот. Но сортир это у нас, значит, получается, восток Украины, Донбасс, Крым, там, где мы будем полностью это делать. И вот 20 апреля будет происходить в день рождения дьявола Гитлера дьявольское затмение, по-другому, с точки зрения астрономов, гибридное солнечное затмение, полное кольцевое затмение.
Мгм.
Оно одновременно будет и полным, будет кольцевым, и оно будет происходить в 7 часов 16 минут. Поэтому, дорогие друзья, кто хочет бросить пить, курить, надо бросать в это время. Всегда в затмении легче всего бросить какие-то вредные привычки. Но это еще и говорит о том, что будет очень массированное, мощное нападение, особенно на растущей Луне после этого, после 20 апреля контратака, хотел сказать, сборной Украины. Ну, по крайней мере, вот коридор затмения между 20 апреля и 5 мая нужно очень активизировать свои танковую деятельность, ракетные обстрелы, самолеты неожиданно появятся, атакамсы у нас будут, все вот это будет неустанно стрелять, и будет очень мощно.
Дрони на 3000 кілометрів вже Данілов анонсував, так?
Да, будут очень мощные наскоки, прорывы, удары, и даже, дорогие друзья, на Московию полетят там сотня, а может и две дронов, понимаете, и Москва будет, понимаете, в чем.
Дійсно, після зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна в США зрозуміли, що пряма загроза від Росії є і для них. Розмови про те, що один з американських військових есмінців буде передислоковано в акваторії Чорного моря, велися вже давно. Багато хто каже, що це може статися саме в квітні. Ясновидець Валерій Шатилович каже, чи правда це станеться.
Да, это произойдет. Я вижу, как будут выпущены какие-то или ракеты, или еще что-то. Но это немножко попозже произойдет, как уже финал войны.
Також Валерій Шатилович передбачає, що саме може статися, щоб США застосували цей есмінець проти Росії.
Ну, объяснено это будет угрозой какой-то.
Видимо, угроза этому кораблю.
А таролог Каїн Крамер дає відповідь на питання, чому Олексій Резніков розповів всім деталі майбутнього українського контрнаступу.
Як мені показують, це хитрість. Це дуже прикольна хитрість в плані тому, що ми розкрили, якоби розкрили карти, щоб ворог, умовно кажучи, готувався на одних напрямках, а ми зайдемо з інших напрямків. Це знову таки інформаційна. Слухайте, а ми можемо про це взагалі говорити, а? <laughs> Ну, типа, розкривати це, я не знаю, дивіться, як хочете, але я не знаю. Це і далі падає в мене цей привидіння. Це не зовсім так. Це буде не зовсім тими, умовно кажучи, тими напрямками. Це, скоріш за все, буде не зовсім так, як він сказав. По-перше, знову таки, давлення на ворога. Мол, готуйтеся, <laughs> мийте, господи, ноги, ми вже йдемо. Вот, і так, мені щось здається, що так не буде. Не тими напрямками. Взагалі, фальшиві пророки на окончання.
Офіційна російська влада теж не сидить на місці. Її представники роблять все, що від них залежить, щоб змінити ситуацію на фронті. Зараз вони активно шукають альтернативну заміну ПВК «Вагнер», представники якої фактично відмовились продовжувати військові дії на сході України. Таролог Ольга Стогнушенко розповідає, чому Кремль йде на такий крок.
Тому що тут знаєте, не дотримались вони правил, не дотримались вони тих договорів, які між ними були. Вагнер тобто, знаєте, залишилося тільки про гроші, тобто немає спільної ідеї, немає спільних цілей, і люди розходяться. Ну, ми про це дивилися, що вони розійдуться, навіщо вони чекають, навіщо вони шукають? Тому що їм потрібна якась оновлення, їм потрібна якась трансформація саме в бойовому якомусь майні, я не знаю, чи можна це так назвати, тому що Вагнер порушив правила, тому що не про це вони домовлялися, не це їм обіцяли, не на це вони очікували. І Вагнер все ж таки тікає. Але дивіться, люди, яких вони долучать до цих процесів якихось бойових, це якісь люди з минулого, це якісь люди, з якими вони вже співпрацювали, з якими вже були якісь таке відчуття, ніби, знаєте, з минулої війни якісь угруповування, тому що якась була якась війна, потім вони перестали співпрацювати, а зараз знов як поновлення якихось домовленостей, поновлення якихось договорів.
Чи да, що це їм дасть? Це їм дасть велику таку суєту в Росії, тому що немає, знаєте, це веде навіть до розколу в якихось великих конфліктах, тому що не ті не виконають тих правил, не виконають тих умов, на які розраховує Кремль.
А таролог Олена Бюн розповідає нам, чи зникне ПВК «Вагнер» з театру воєнних дій до кінця квітня.
У них вообще нет помощи, видите, у них нету сейчас поддержки. И как бы цель как можно больше, как ни странно, у Кремля цель как можно больше, чтобы вагнеровцев положили там, где они находятся. Уничтожить по десятке мечей. И я бы не сказала, что они полностью исчезнут, но это как бы, ну, все к тому идет. Ну, все к тому идет, они плавно будут исчезать.
Також вона шукає відповідь на питання, чому Пригожин вирішив перевести вагнерівців до Африки.
Его тут кинули, и он как бы полностью хочет стать там сейчас монополистом вот этого всего, то, что касается, я так понимаю, золота, производства золота или что там еще такое драгоценное есть.
Ситуація на фронті складна та непередбачувана, але є велика надія, яка спирається на цілком реальні факти, що перелом у війні і справді відбудеться найближчим часом, і ЗСУ перейдуть у впевнений контрнаступ. Що ж, ми почекаємо, але завжди варто пам'ятати, що перемога напряму залежить і від нас з вами. Тому донатимо на ЗСУ, волонтеримо, допомагаємо нашим військам.